Снігова королева. Оповідання друге. Хлопчик та дівчинка. У великому місті, де так багато людей та будинків, що не вистачає місця, аби кожен міг відгородити собі невеличкий садок, і тому задовольняється лише кімнатними квітами в горщиках, жило двоє маленьких дітей. Але вони мали садок, більший за горщик для квітів. Вони не були братом і сестрою, та любили одне одного, як брат і сестра. Їхні батьки жили в мансардах двох суміжних будинків. Там, де майже сходилися дахи обох будинків і між дахами йшли дощові ринви, виглядали маленькі віконечка. Ступивши з якого-небудь віконечка на ринву, можна було опинитися коло вікна сусідів. Батьки мали великі дерев'яні ящики, і в них росла зелень для страв та кущики троянд, у кожному ящику по одному. Кущики чудово розростались. Якось батьки вирішили поставити ці ящики впоперек ринв, ніби дві грядки квітів виросли між вікнами. Горох спускався з ящиків униз, а троянди простягали довгі гілочки, що заглядали у вікна і перепліталися між собою. Це нагадувало тріумфальну арку з квітів та листя. Ящики були дуже високі. Діти знали, що лазити на них не можна. Але батьки часто дозволяли хлопчикові і дівчинці ходити в гості одне до одного по даху і сидіти на маленькій лавочці під трояндами. Там вони так чудово гралися. Узимку ці розваги припинялися, вікна зовсім замерзали, але тоді діти нагрівали мідні гроші коло печі і прикладали до замерзлих вікон. Відразу з'являлося чудове віконечко, таке кругле-кругле, і звідти визирало миле ласкаве очко. Це виглядали зі своїх вікон маленький хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. Улітку вони могли одним стрибком опинитися в гостях одне в одного, а взимку треба було спочатку спуститися на багато-багато східців униз, а потім зійти на стільки ж східців угору. А на дворі мела хурделиця. Це білі бджілки рояться, сказала стара бабуся.
А в них також є своя снігова королева? Питав хлопчик, бо він знав, що у справжніх бджіл є одна головна бджола. Є і в них, відповіла бабуся. Вона літає там, де найгустіше сніжинок. Вона більша від усіх і ніколи не лишається на землі, а відлітає на чорну хмару. Інколи ночами пролітає вона вулицями міста і заглядає у вікна. Від того вони і вкриваються крижаними візерунками, як квітами. Еге, ми це бачили, казали діти і гадали, що все це правда. А може снігова королева зайти сюди? Спитала якось дівчинка. Нехай спробує, сказав хлопчик, я її посаджу в теплу піч, і вона розтане. Але бабуся погладила його по голові і почала розповідати щось інше. Увечері, коли Кай був вдома і майже зовсім роздягся на ніч, він зліз на стілець біля вікна і подивився крізь маленьку дірочку у шибці. За вікном літали сніжинки, і одна з них, найбільша, упала на краєчок ящика з квітами. Сніжинка раптом почала рости все більше і більше і стала нарешті молодою жінкою, закутаною в найтонший білий серпанок, зітканий з мільйонів зірчатих сніжинок. Жінка була така прекрасна та ніжна, але з криги, зі сліпучої іскристої криги, і все-таки жива. Очі блищали, як дві ясні зірки, але не було в них ні спокою, ні тепла. Вона кивнула хлопчикові і поманила його рукою. Хлопчик злякався і зіскочив зі стільця, ніби великий птах майнув на дворі повз вікно. Наступного дня був сильний мороз, а потім настала відлига, і невдовзі прийшла весна. Сонце світило, зелень витикалася із землі, ластівки мостили гнізда, у кімнатах відчинили вікна, і діти сиділи знову у своєму маленькому садку, на даху високо над усіма поверхами. Троянди цвіли цього літа чудово, як ніколи. Дівчинка навчилася співати пісеньку, в якій теж говорилося про троянду.
Вона співала її хлопчикові, думаючи про свої троянди, і він підспівував їй. Діти тримали одне одного за руки, цілували троянди, дивилися на сонечко і розмовляли з ним. Які стояли прекрасні літні дні, як добре було під кущами ароматних троянд, що, здавалося, вічно цвістимуть і ніколи не зів'януть. Кай і Герда сиділи і розглядали книжку з малюнками, звірами та пташками. Великий годинник на башті пробив п'ять разів. «Ой!» – раптом скрикнув хлопчик, – мене щось кольнуло в серце і щось упало в око. Дівчинка обняла його за шию, він кліпав очима. Ні, нічого не було видно в оці. Мабуть, уже випало, сказав він. Але в тому й справа, що ні, не випало. То були скалочки, які відскочили від дзеркала, чарівного дзеркала сатани. Ми пам'ятаємо, що все велике й хороше здавалося в ньому нікчемним і гидким, а все зле й погане здавалося ще чіткішим. Бідний Кай! Скалочка поцілила йому прямо в серце, воно мусило перетворитися на крижинку. Біль уже минув, але скалки залишилися. «Чого ти плачеш?» – питав він. «Ти тепер така негарна. Зі мною нічого не трапилося. Фу!» – закричав він. «Цю троянду точить черв'як. Дивись, а ця зовсім крива. Ні, справді, це зовсім погані троянди. Не кращі ящики, в яких стирчать». І він, штовхнувши ногою ящики, вирвав обидві троянди. «Каю, що ти робиш?» – закричала дівчинка. А він, побачивши її переляк, вирвав ще одну, стрибнув у своє вікно і втік від маленької милої Герди. З того дня, коли вона приносила книжки з малюнками, він їй казав, що це може тішити тільки немовлят. Розповідала що-небудь бабуся, він прискіпувався до кожного її слова. Та хіба тільки це? Він дійшов до того, що надягав її окуляри і розмовляв так самісінько, як вона, і це смішило людей. А невдовзі Кай навчився передражнювати і мову, і ходу всіх сусідів. Усе, що було в них негарного, всі їхні вади він умів виставити на показ. І люди казали, що за голова в цього хлопця?
А причиною цьому були скалки дзеркала, що потрапили йому в око і в серце. Він дражнив навіть маленьку Герду, яка любила його від щирого серця. Його розваги зробилися зовсім не такі, як були раніше, вони стали якісь незвичайні. Одного разу взимку, коли випав сніг, він прийшов до Герди з великим збільшувальним склом і підставив під сніжинки полу своєї синьої курточки. «Подивись у скло, Гердо», – сказав він. Кожна сніжинка під склом здавалася набагато більшою, ніж насправді, і нагадувала розкішну квітку або десятикутну зірку. Це було так дивно. «Подивись, як майстерно зроблено», – казав Кай. «Це набагато цікавіше, ніж справжні квіти. І яка точність, жодної нерівної лінії, коли б вони тільки не танули». Коли згодом Кай прийшов у великих рукавицях із санками на спині і гукнув Герді прямо в ухо: «Мені дозволили кататися на великому майдані з іншими хлопцями», і втік. Там, на майдані, найхоробріші хлопчаки прив'язували свої санки до селянських саней і таким чином могли проїхати досить далеко. Було дуже весело. У розпалі розваг на майдані з'явилися великі сани, пофарбовані в білий колір. У них сиділа людина у хутряній білій шапці, закутана в білу хутряну шубу. Сани об'їхали двічі навколо майдану. Кай швидко прив'язав до них свої сани і поїхав. Великі сани мчали дедалі швидше, а потім завернули з майдану у провулок. Людина в санях повернулася й дружньо кивнула Каю, ніби знайомому. Кай кілька разів хотів відв'язати свої санки, але людина в шубі все кивала йому дружньо, і він їхав далі. Ось вони виїхали за міську браму. Сніг повалив раптом ще дужче, стало зовсім-зовсім темно. Хлопчик не бачив навіть своєї простягнутої руки. Він хотів скинути мотузок, але зачепився за великі сани, але його санчата ніби приросли до них і так само вихором летіли далі, далі. Кай голосно закричав: Ніхто не почув його, а сніг падав, і сани мчали, поринаючи в заметах, стрибаючи через тини та рівчаки. Кай весь тремтів, хотів гукнути на допомогу своїх батьків, але в голові в нього була лише одна таблиця множення. Снігові пластівці все росли, росли і нарешті зробилися завбільшки, як великі білі кури. Нараз вони розлетілися на всі боки, великі сани зупинилися, і людина в сніговій шапці та шубі встала. Шуба й шапка на ній були зі снігу. Це була жінка, висока, струнка, сліпуча біла. Це була снігова королева. Ми добре покаталися, сказала вона, але ти зовсім змерз, залазь у мою шубу. І вона посадила хлопчика до себе в сани і загорнула у свою шубу. Кай ніби опустився в сніговий замет. Ти все ще мерзнеш? Спитала вона і поцілувала його в лоб. О, поцілунок її був холодніший за кригу. Він пройняв його наскрізь, аж до серця, а воно й без того вже було наполовину крижаним. Йому здалося, що от-от він помре. Та тільки одну мить. Далі, навпаки, стало легше. Кай перестав зовсім мерзнути. Мої санки, не забудь моїх санок, було перше, про що він подумав і крикнув. Санки міцно прив'язали до спини однієї з білих курок, яка полетіла за великими саньми. Снігова королева ще раз поцілувала Кая, і він забув і Герду, і бабусю, і всіх удома. Ну, більше я тебе не цілуватиму, сказала вона, бо інакше ти помреш. Кай глянув на неї. Вона була така прекрасна, розумнішого, чарівнішого обличчя він не міг собі навіть уявити. Тепер вона не здавалася йому більше крижаною, як тоді, коли з'явилася за вікном і кивала йому. Тепер уже все в ній здавалось йому довершеністю. Він зовсім не боявся її. Він розказав їй, що знає всі чотири дії арифметики, навіть з дробами, знає, скільки в кожній країні квадратних миль і скільки мешканців.
А вона на все тільки усміхалася. Тоді йому здалося, що насправді він знає досить мало, і Кай глянув угору у безмежний повітряний простір. Раптом снігова королева злетіла з ним на чорну хмару. Буря вила і стогнала, ніби співала старовинні пісні. Вони летіли над лісами та озерами, над морем і твердою землею. Під ними дули холодні вітри, вили вовки, над ними літали з криком чорні ворони, а високо вгорі світив місяць, великий та ясний. На нього дивився Кай усю довгу-довгу зимову ніч. Удень він спав біля ніг снігової королеви.